Мене не пустили на підготовку до відкриття дільниці. От що сталося. Я офіційний спостерігач від ВО «Свобода». От моє посвідчення, от мій паспорт, будь ласка. От, бачите? Це є порушення, бо я маю бути присутня, я маю право бути присутня на... Коли я почала ретельно стукати в двері, вийшов міліціант і пояснив мені, що це такий закон. А я знаю, що в законі сказано, що я маю право бути присутня при підготовці до відкриття дільниці. Ну, звичайно, бо це моє... А?
Паспорт теж є.
Ну, є, бо це моє право прийти як спостерігач. Без цього я не маю так. Вони не пускають. Вони не пускають мене. Я зараз буду вимагати складання акту, я буду його складати.
Не пускают.
Бути присутнім при видачі виборчих бюлетнів членам дільничної виборчої комісії, у тому числі делегації голосування.
На всіх засіданнях. І на цьому засіданні ви теж маєте бути.
І на цьому, і на попередніх, коли видавались бюлетні, коли вони рахувались, я могла мати змогу бути присутня.
Будь ласка, ісполком уточняйте, нам повідомили, що до 7 ранку всі спостерігачі були повідомлені.
Ви не маєте права нас не пускати, а я вам показую пункт закону, за яким я зараз буду складати на вашу дільницю акт.
Зараз я прийду людина. Будь ласка, складайте акт.
Дільнична комісія відмовила в третьому представнику від «Батьківщини» в присутності спостерігача на дільниці. Мотивуючи тим, що від одної партії може бути тільки дві людини, враховуючи спостерігачів і враховуючи кандидатів в депутатів і, ну, всіх представників від партії. І порахували, що кандидат в депутати вже є третя особа, і обмежили їм в доступі до дільничної комісії.
Члени територіальної комісії приїхали і пояснили голові комісії про те, в чому вона не права. Посилаючись на закон, але це було таке її особисте бачення.
Тобто через особисте трактування закону вона вирішила не допускати.
Да. Ну, вона зрозуміла таким чином, тому так і пояснила.
Чи вони мають сидіти і спостерігати? Я бачу, тут керують кандидати у вас на дільниці. Так? Всю виборчу дільницю хто контролює. Кандидат стоїть біля стола і розказує виборцям, що робити. Ви не маєте права робити цього. Ви не маєте права, ще раз пояснюю.
Ну давай, давай.
Ваше діло сидіти і спостерігати.
Я вибачаюся.
І складати акти, якщо ви чимось не задоволені.
Можна вас на секунду? А ви хто така?
Я міська виборча комісія представник.
Так а чого ви не представилися,
Чекай, тут
Я
прийшли тут кричите?
перепрошую, скандал.
представилась голові зразу.
Голові ви представите?
Да, і кандидатам представилась.
А ми не люди чи ще?
А ви хто така?
Чи що? Член комісії.
Ну то представтесь.
Ковтун Людмила Володимирівна.
Після того, як я вам сказала.
Ви не кричіть, будь ласка.
Я не кричу, я навожу порядок, як ви не можете навести.
Кричите ви, ви зайшли і кричите.
Ви не можете навести порядок, я прийшла вам
Кандидати в депутати
Та ви
навести.
мають право знаходитися на дільниці, не заважаючи виборчому процесу.
що?
Правильно. Ви заважаєте. Ваш кандидат розказує.
Ми не заважаємо виборчому процесу.
Перебуваючи на дільниці, я зафіксувала порушення. Кандидат в депутати від політичної партії, по-моєму, ВО «Батьківщина» підійшов до стола, там, де виборці отримували бюлетені, і <clears throat> проводив якусь бесіду, щось там показував, розказував виборцям.
Ми дивимося по всім ділянкам, щоб не було порушень. От поки що єдине, що нам не подобається, що немає інформації про кандидатів. Тому що ні, не було.
Якихось порушень, інцидентів не зафіксовано?
У нас ну поки що такого нічого не було. Все тихо, спокійно, настільки, що явочка не дуже, але погода класна.
Меня зовут Збрицкий Игорь Вячеславович. Я являюсь представителем партии «Самопомощь». Я сегодня пришел на выборы на 8 часов утра, как положено, и был поставлен перед фактом головой дільниці о том, что я снят с посады члена комиссии. Об этом заранее мне никто не предупредил. Вот и все.
А чому зняті, вони якось мотивували?
Никто мне не пояснил.
Тобто вчора ви ще рахувалися як член дільниці?
Я не знаю, мне говорят, из слов председателя дільниці я зрозумів то, что я был снят раньше еще. Но когда я об этом не знал.
Ну а ви відвідували засідання дільничої комісії?
Когда мне звонила голова комиссии, дільниці, я всегда приходил и выполнял поручения, которые мне давались.
А востаннє, коли ви відвідували її?
Останній раз, я не помню точно число, но это где-то было, может, неделю назад.
Рішення про звільнення члена ДВК приймала міська виборча комісія на основі його пояснення.
Тобто фактичною підставою для звільнення від обов'язків члена дільничої виборчої комісії стало неналежне виконання обов'язків рознесення, так?
Да, його обов'язків. Про рознесення запрошень.
Це зафіксувала міська виборча комісія чи?
Міська.
А чому не повідомили члена ДВК про те, що він звільнений від обов'язків?
Це були обов'язки міської виборчої комісії.
Це була помилка типографії, так як на деяких округах є по дві дільниці. Є округа, на яких одна дільниця, а є округа з дві дільниці, середня і велика дільниця. І це була помилка типографії в зв'язку з тим, що вони перепутали наліпки. Та наліпка, яка мала бути з кількістю виборців, які є на середній дільниці, була наліплена на бюлетені, де кількість виборців, як там знаходиться велика дільниця за кількістю виборців. І тому сталася просто технічна така помилка. Все було виправлено, значить, бюлетені були перераховані, значить, членами виборчої комісії запаковані і, значить, поставлені в сейф. В сейфі вони були опечатані. Міська виборча комісія прийняла рішення на ту виборчу дільницю, де не вистачило бюлетенів, на одній виборчій дільниці не вистачило 1200 бюлетенів. Міська виборча комісія постановою прийняла рішення додрукувати ту необхідну кількість, яку потрібно для голосування. І вчора дільничі виборчі комісії приїхали, і міська виборча комісія на своєму засіданні ці бюлетені передала дільничим виборчим комісіям.
А що буде з лишніми бюлетнями уже після?
Лишні бюлетені, вони знаходяться на дільничій виборчій комісії, і після того, як закінчиться голосування, дільнича виборча комісія зобов'язана невикористані бюлетені погасити, запакувати і доправити до міської виборчої комісії. Так?